Ну а тепер ми поговоримо про ситуацію, про яку стало відомо на сьогоднішній ранок. Е, давайте почнемо по порядку. Так ось, російська М В С, е, Міністерство внутрішніх справ їхнє вороже, оголосило в розшук у Росії співзасновника «Приватбанку» Геннадія Боголюбова. Про це повідомляє російська служба «Радіо Свобода» з посиланням на М В С Р Ф. За даними журналістів, у базі даних російської М В С уже з'явилася картка пана Боголюбова. Зазначається, що бізнесмена розшукують за кримінальною статтею, однак за якою саме не уточнюється. Це чомусь не перший випадок, коли вони розшукують, але не кажуть чому. Ну і ось, не, е, нагадаю, що соратнику Ігоря Коломойського е, Геннадію Боголюбову заочно повідомлено про підозру і в Україні. Як встановило слідство, олігарх у супроводі свого близького родича виїхав двадцять четвертого червня двадцять четвертого року і потягом Київ-Хелм, хоча відповідно до баз даних України кордон не перетинав. За даними слідства, колишній співвласник «Приватбанку» зробив це за паспортом мешканця Волинської області Миколи Сюмака. У розмові з журналістом У П пан Сюмак підтвердив, що загубив свій закордонний паспорт навесні двадцять другого року. Водночас сам олігарх стверджує, що виїхав за власним документом. Отака от заплутана ситуація.